Романов, 77-й Станіслав Романов, 69-й Віталій Сірченко та номер 2 Олександр Солочук, головний тренер ФК «Акули» Олександр Андрієв, Рабона, голкіпер Кирил Череп. Баришевський момент зараз доб'є і не влучить. Клалося на Гребецького, він не влучив, але зараз новий підхід. Баришевський віддавав на Кустова. Блок поставив опонент. Рабона втікає, Василенко. Зараз Кукіль з лівої, момент. Грає Сергій Кукіль, його передачу перехоплює на Гребецький. Кукіль виправився. Чи може бути гостро Василенко? Кукіль і п'ятою. Кукіль в матчі з Дніпром пройшло, зараз не пройшло, втім. Василенко. Сірченко. Ні, даруйте, це Баришевський був, він знімає головою. М'ячем володіє капітан. Той під ліву на Гребецький. Відгукнувся на передачу Юрія П'ясковського. Маємо 1-0. Акули відкривають вони рахунок на хвилині п'ятій. Мозговий. Мозговий з лівої. Кустов першим дотиком. Після розіграшу стандарту пробив. Марчук. Рабона вибігає Марчук Дмитро. Зі штрафного десятка Рабони Василенко віддає Кукіль. Пішов м'яч після рикошету, захищаються суперники. Наразі ділять 13-ту, 14-ту сходинки у таблиці. Тим часом Капшученко. Василенко, а тут у нього момент. Василенко бере на себе суперника. Суперник зрізає Василенка. Солочук, друзі. Жовту вже рефері для другого номера ФК «Акули» показує Василенко на газоні у чужій штрафній площі. Кіпера Іваненчук з пенальті Василенко не переграє Іваненчука, друзі. Від кепа Акул. Стандарт Рабона виконує. Марчук простріляє в напрямку дальнього кута. П'яскорський. Зараз на ривку відразу ще Юрій П'яскорський. Підграє з П'яскорським. Юрій наліво. На Гребецький.
Нагребецький, Нагребецький. Псував голкіпер, 18-та хвилина цієї зустрічі. Кукіль центром відправляє, грає в суперника тим м'ячем. Баришевський, момент у верхній. Дальній верхній. Юрій Піскорський, 2-0, Акули на 18-й хвилині подвоюють перевагу. Романов. Капшученко. Кустов. Максим Кустов. Удар по воротах. Аді Акул. По голу забивали Володимир Нагребецький та Юрій П'яскорський. Нагребецький відкривав рахунок на хвилині четвертій, а вже під завісу першої 20 хвилинки. Капітан П'яскорський рахунок подвоював. Зараз, друзі, старт. Сірченко. Романов. І повертає він. Сірченко ще віддає одну передачу. Виборний. Виборний. Не переграв Черепахіна, ще триває так. Сірченко проскочив Кукіля. Правіше пас. Простріл. Влітає. Третій у ворота Рабон. 23 хвилина. Микита Кустов і тут Баришевський. Акули забирають, акули вибігатимуть. Відповідає за це Баришевський. Баришевський. Олексюк. Віктор. Два суперники на ньому. Віктор Олексюк. Баришевський особливо активний. М'яч забрано. Кустов грає. Баришевський проштовхує. Момент. Гол. 4-0. Хвилина 26. Гол. Влітає другий. Влітає. Даруйте, влітає перший. Перший, звісно, у ворота Акул. Сірченко. Віталій. Є підтримка. Солочук. Солочук скинув і Станіслав Романов. Грає все-таки виборний. Він на Сірченка. Віталій низом. Підхопить опонент у колі центральному. Зараз, друзі, Солочук. Далі Романов. А ще далі Сірченко. Перед собою страж. Ще добивання. Романов. Станіслав. М'яч знову йде до 77-го номера. Нова атака. Солочук.
Прийом і знову.
Ні, братан! Не здатний. Знову виходить.
Іван Денчук добиває. Добиває м'яча Дмитро Марчук. Кіпер спершу грає, але є ще. Відновлюється гра після хвилинної перерви. Акули наразі здобувають аут і розіграш через Баришевського. Марчук. Марчук видакає м'яча на Гребецький на власні. Підхопля. Гарнаженко. Удар із бровки правої Олексюка. Гарнаженко. Кустов. Момент до нього. Гол. Акули відривається з різницею в плюс 3 наразі. Максим Кустов забив. 5-2. І шанс оформити дубль, але м'яч вискочив в аут. І Рабона в ході заключних секунд уже атакує. І Кукіль має момент. Пробиває в кіпера. Ще триває атака Гарнаженко. І теж блок. Цього разу вже від універсального гравця суперників. Друзі, 5-2 і доходить цей матч до свого.